Доброго вечора, шановні вболівальники і футзалісти. З вами знову Вінниця Футзальна із оглядом останніх подій у четвертій лізі відкритого міського чемпіонату. Змагання підходять до свого завершення. Ось і у ще одному дивізіоні достроково визначився чемпіон. Юнайтед Нангу два. У першому ж поєдинку суботи лідер сезону міг забезпечити собі спокійне догравання сезону. Сталося би це у тому випадку, якби Юнайтед переміг, адже загалом за уікенд у двох матчах підопічним Вадима Горбенка потрібно було набирати мінімум два очка. Завдання мінімум колектив вирішив перевиконати одразу, обігравши команду з останнього місця. Нангу два, звісно, дає бій у кожному матчі, однак все частіше останнім часом програє. Звітний поєдинок розпочався з того, що Віталій Драченко влучно пробив повз голкіпера харків'ян. Тим не менш, всередині тайму Нангу два заробила право на шестиметровий, який вміло реалізував Денис Салтовський. Буквально одразу ж після цього Драченко повторно вивів Юнайтед вперед у рахунку, а в кінцівці першого тайму він таки оформив хет-трик. У другому таймі команди ще по разу обмінялись голами, причому в складі об'єднаних знову забив єдиний гравець, який у суботу відзначався в протоколі. А ось за Нангу забив Артем Денисов. Втім, цей м'яч хіба що дозволив команді уникнути розгрому, тоді як Юнайтед гарантував собі перше місце і перетворив два наступні матчі на товариські. Спарта – Отамани. Щодо цієї зустрічі, то в ній фактично вирішувалась доля четвертого місця, чи бодай ім'я команди, яка очолить пелотон претендентів на нього. Спарта провела гру значно краще, що й відобразив кінцевий результат. Традиційно в ударі був Віталій Стадник, який забив загалом чотири голи своєї команди. Три з них універсал під другим номером організував ще до перерви. А ось четвертий, вже після того, як Всеволоду Кіржі вдалося дещо скоротити відставання отаманів. Між цими двома взяттями воріт відзначився і Олег Щербатюк, що дозволило спартанцям продовжувати домінування над суперником. Також мав місце автогол у виконанні Сергія Качановецького, який повернув було інтригу. Тим не менш, все у грі було завчасно зрозуміло, що зайвий раз підкреслив влучний удар Дмитра Кушніренка, яким він закрив матч на користь колективу зі старого міста. Таким чином, єдина команда четвертої ліги, яка жодного разу не грала в нічию, а мова про отаманів, опустилась вже на сьому сходинку у турнірній таблиці.
Стелс Гнівань. Зрівнявся із нею Стелс, який, здолавши Гнівань за гарячими слідами, взагалі претендував на п'яте місце. Проте після невдачі наступного дня все ж зафіксувався на шостій сходинці. Насправді прогрес команди Артура Ковальчука у другій половині сезону очевидний. Його чинниками є не лише підсилення кадрове, а й робота над помилками, яка ведеться в команді постійно. Також відмітимо медійну роботу повітряних, що знімають кожен матч і, впевнені, потім його прискіпливо аналізують. В зустрічі із гніванчанами Стелс забив тричі вже до перерви. Віталій Воробйов та Владислав Брацлавський відзначились швидкими голами. Ще одного разу до перерви гол забив Василь Чорний. Лише на старті тайму другого Гнівані вдалося скоротити відставання до мінімуму після голів Сергія Нижника та Ярослава Скрипника. Однак заключне слово залишилось саме за хлопцями у фіолетово-чорному комплекті форми, а саме за Василем Чорним, який оформив дубль на двадцять восьмій хвилині та встановив на табло підсумковий результат. Стелс Вінниця Молодіжна два. А вже наступного дня Стелсу довелось зустрітись із претендентом на друге місце, і бій було дано серйозний. Більш того, враховуючи обставини, Вінниця Молодіжна цілком могла втратити очки, що не дозволило б їй в рамках звітних вихідних забезпечити для себе срібні нагороди. Натомість, після швидкого гола Сергія Каплюка та відповіді від Віталія Воробйова, команди влаштували жорстке протистояння, в якому арбітрам доводилось приймати миттєві та іноді вельми важкі рішення. Лише на двадцять другій хвилині Воробйов порушив паритет, і хто зна, чи зуміли б підопічні Володимира Краковецького відігратись, якби не зробили це доволі швидко зусиллями Олега Паламарчука. А ось за сім хвилин до фінальної сирени Богдан Бебко забив, як виявилось, переможний м'яч саме для вінмолівців. Важка та вольова звитяга останніх, тим не менш, стала гарантією їх виходу до третьої ліги, адже конкурент у своєму дещо пізнішому матчі поступився. Легіон Куба. Фантастичний матч із гостросюжетною кінцівкою та неймовірними емоціями переможців, а також оплесками тих, хто програв. Хоч було й образливо, мабуть, Кубі втрачати очки таким чином. Налаштування підопічних Дмитра Антощука було максимальним. Після голів капітана та Бориса Ерери Вітюка кубинцям вдалося повести із різницею у два голи.
Євген Костюк на чотирнадцятій хвилині довів результат до розгромного, і влучний удар Владислава Березіна, який мав місце одразу ж після цього, здавалося, просто допомагає легіону триматись на плаву. Повністю змінився розклад сил по перерві після внесених тренером Самвелом Саградяном коректив. Легіонери заграли нарешті розкуто, швидко та грамотно з точки зору футзалу, активно застосовуючи тактику дій з п'ятим польовим. Владислав Березін на тридцять третій хвилині скоротив відставання до мінімуму, а ось протягом двох хвилин у самісінькій кінцівці спочатку Владислав Щасливий зрівняв результат, а потім Віталій Дзюбенко з гострого кута вразив ворота Куби та викликав на трибунах справжній фурор. В С П В Ф К Нухт Юнайтед. Граючи зі ще одним борцем за виживання, чемпіон не дозволив собі розслабитись і доїхав таки до позитивного результату. Хоча підопічним Віталія Терещенка слід віддати належне, вони бились завзято та намагались не просто набрати очки, а й перемогти. Олександр Орленко на восьмій хвилині відкрив рахунок, а згодом В'ячеслав Заяць його зрівняв. Хоч це взяття воріт з боку Юнайтед аж ніяк не читалось з огляду на події в грі. Роман Костецький в дебюті другого тайму знову зробив В С П В Ф К Нухт лідером за рахунком. Шкода, що автогол Андрія Желонкіна стався ледь не миттєво, відновивши паритет. Ну а приніс об'єднаним перемогу Юліан Мартинюк, який оформив третій м'яч за хвилину до фінальної сирени. Знову втрата очок нухтівцями через брак досвіду та демонстрація чемпіонського характеру командою Вадима Горбенка. Адвокати Біосбізнес. В заключному матчі вихідних Біосбізнес не міг розраховувати на свого лідера Дмитра Мацишина, якого вилучили тиждень тому. Ця відсутність серйозно вплинула на якість гри колективу, тим паче, що й адвокати з перших хвилин взялись за справу, що ви всі могли бачити у прямому ефірі на нашому ютуб-каналі. Наконечником результативних атак ставав незмінний капітан адвокатів Андрій Кисляк, який відкрив рахунок вже на другій хвилині, а на одинадцятій та тринадцятій його для своєї команди покращив. Під завісу першого тайму Василь Юрцев зробив результат ще більш переконливим. І лише серйозна розмова Василя Бліннікова з підопічними в перерві дала змогу біокоманді дещо заспокоїтись, прибравши контроль м'яча до власних ніг. Це дало певний результат, забив Сергій Побережний. Однак до самісінького кінця рахунок на табло не мінявся, поки Сергій Красільніков та Вадим Бондар не обмінялись голами в рамках вже чистої хвилини.
Таким чином, в боротьбі за медалі майже все зрозуміло, а ось серед головних інтриг заочне змагання Легіона та особиста гра Нангу-два з В С П ВФК Нухт за виживання. Вже у наступному турі ці дві команди зіграють між собою, в той час як підопічні Саградяна гратимуть з немотивованою Вінницею молодіжною два. Втім, інтрига на заключні вихідні залишається і в контексті боротьби за звання найкращого бомбардира. Дмитро Мацишин, який повернеться після дискваліфікації, випереджає Сергія Каплюка на три голи, маючи всі шанси на кінцевий успіх в даних перегонах. Ми дякуємо вам за увагу до нашої роботи. А щоб не пропускати нових випусків та прямих ефірів, оформляйте підписку на канал Асоціації футзалу Вінницької М Т Г прямо зараз.